Вітаю вас, Марганець, дорогенький, рідненький. Ви так довго мені нічого не писали, так трошки Херсонська область, трошки саме так больніше там, а Марганець вже просто вже часу трошки не хватало. Давайте, раз ви просите, давайте разом з вами спитаємо, що буде в Марганці, коли вже закінчаться обстріли. Давайте подивимося Марганець, загальний прогноз до кінця січня на ці дві неділі. Давайте, щоб ви вже хоч трошки розуміли, як будуть у вас справи. Марганець. Як буде Марганець, Дніпропетровська область з чотирнадцятого січня по тридцять перше січня? Чи будуть обстріли іще до кінця січня у місті Марганці? Будь ласка, підскажіть. Неприємності ще будуть. Понімаєте, що воно показало? Що, що ще закрита інформація, темна енергія ще йдуть. І навіть є такі карти, що є угроза, обстріли – це угроза життя. Це, бачите, тут, ну, карта гроба випала, Марганець. І поки в січні вона падає, і, і, і трошки це, вона не, вона не в геть тем, темних енергіях, це просто угроза життю може бути, треба бути обережними. Інформація до того, чи вони закінчаться до кінця січня, мабуть, ні. Мабуть, темна йде інформація, закрита, вони, неізвісна інформація, закрита і темна, розумієте? І ще как би тільки ключ іщуть до цієї проблеми, і поки, поки так, там треба буде, щоб ще були об'єднання якісь, якісь там відкрита інформація, там треба вимести з тої сторони. Бачите, які карти випадають, для того, щоб енергії в вашому краю темні змінилися на світлі. І тоді вже, от чуть-чуть, коли вже буде потепління, там щось будуть якісь звістки. І за тої сторони води, откуда вас стріляють від вас, будуть вже гарні звістки. Коли, ну, коли трошки потепліє. Ну, потепліть же може і зимою, будемо надіятися, правда, Марганець, ріднесенькі? Коли трошки потепліє, тоді вже будуть звістки, виметуть, щось таке вимететься, якась енергія, і тоді вже будуть з тої сторони, ви получите якісь звістки до кінця Чогось покаже, що до кінця січня угроза, угроза житті. Обстріли – це завжди угроза житті. Там карта гроб випала, вона в світлих енергіях, для того, щоб ви береглися. Тепер, будь ласка, інформаційне поле, Марганець, Дніпропетровська область, до кінця січня будуть обстріли з тої сторони з Енергодара. Марганець, підскажіть, будь ласка, інформаційне поле. Люди дуже хвилюються, переживають і бояться. Будуть, да, будуть. А кінця січня ще будуть. Будуть. Вони замахуються, вони стріляють. Ну там уже якісь ідуть домовленості для того, щоб там уже щось робити на тій стороні, понімаєте? Ви бачите, Марганець стоїть і жде, коли визволять ту сторону. І воно буде, воно буде. Прийде допомога і, і, і воно вже стишиться. Ну, в січні будьте, будь ласка, обережні, Марганець. Давайте спитаємо. А у лютому уже буде легше місту Марганцю? Марганець, Дніпропетровська область. У лютому як воно буде? Марганець, буде яке життя в лютому? Без обстрілів чи ще з обстрілами? У лютому, февраль дві тисячі двадцять третій, інформаційне поле. Будь ласка, підскажіть, Марганець, лютий місяць, февраль дві тисячі двадцять третій. Чи будуть обстріли? Ви будете знати, що на тій стороні вже йдуть оборонительно-освободительні движення, там буде страшно теж. Ви будете знати о том, що дуже важко з тої сторони, на тій стороні йдуть визволительні дії, там сам дьявол уже вмішується вже. Ну вони будуть радісними, буде важко, справедливо і радісно. Ви будете вже це знати. І що я вам скажу? Що не випало на одної карти обстрілів. Потому що у нас у, у лютому ви, буд, ви будете знати гарні вістки, звістки, що наші українські З С У динамічно йдуть, йдуть вперед. І карта радості. Давайте підождемо лютого, а ви потім мені ще напишете, щоб ми подивилися з вами, добре? Ще треба бути просто уважними. Вони стріляють. До лютого будуть стріляти. До лютого будь-який постріл – це угроза жизни. Чьей-то жизни, хоча б даже одного человека. Хоча б одної людини – це вже угроза життю. Постріли. Давайте подивимося. Мадам Ленорман, підскажіть, будь ласка, які основні події будуть у Марганці Дніпропетровської області у лютому, в февралі? Інформаційний потік. Скажіть, будь ласка.
А у лютому показала, що вже лисиці, яке забрала чуже, будуть непереливки. Уже їй будуть темне угроза жизни і темні цвіточки в темних енергіях. А, а марганець уже в своїх домах, за діток тільки сильно будете переживати, оце ще, це весь, за діток будете ви в домах переживати дуже. І, ну, вже йдуть карти, то що там будуть українці, і вже рибки — це налагодження всієї житті. Бачите, все там є, рибки плавають, і все-все-все є. Ключі будуть в лютому най... найдені. Ну, діти, дітей побережіть, Марганець. Оцей січень побережіть дітей. Бо лисиці вже буде у лютому. Ворогу буде вже погроза у лютому. І Україна вже буде піднімати флаги. На тій стороні, мабуть. Будемо надіятися. Інформаційний простір підказав інформацію. Ми з вами подивилися. І будемо надіятися, що все буде обов'язково добре. Марганець ріднесенький, люблю кожного з вас. Україна – це одне велике серце, болить, як ото матері, кожен пальчик за кожну дитину. Так оце і у нас, правда? Болить душа і за самих себе, і за сусідів наших, які ми знаємо, читаємо новини, як люди страдають. Боже, збережи Україну. Сьогодні старий Новий рік. Вітаю всіх з Миланкою. Бажаю всім нам уже скорі, скоріше дождатися ми, мирного неба, і щоб ми вже всі раділи, і новини у нас були тільки добрі. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, як у вас там справи.